Перемога на виборах президента С Ш А Дональда Трампа, який обіцяв закінчити війну в Україні за добу, спровокувала активне обговорення у медіа варіантів закінчення найбільшого збройного конфлікту в Європі.
Тож, що пропонують люди з оточення Трампа та як на ці варіанти реагують у світі, розповімо в нашому наступному матеріалі.
Трамп, можливо, вже говорив з Путіним по телефону сьомого листопада. Про це написало видання «Вашингтон Пост» з посиланням на власні джерела. Під час розмови Трамп нібито застеріг Путіна від ескалації в Україні і нагадав йому про численний контингент НАТО, який перебуває в Європі. За інформацією «Вашингтон Пост», українську владу заздалегідь поінформували про цю розмову. Проте в Ем Зе Ес України заявили, їх про плани Трампа розпочати діалог з Путіним ніхто не попереджав. В Кремлі згодом взагалі заявили, що розмови між Трампом і Путіним не було. Про те, що новообраний лідер Сполучених Штатів спілкувався по телефону з Володимиром Зеленським, відомо достеменно. Ця розмова тривала двадцять п'ять хвилин, і до неї приєднався союзник Трампа, мільярдер Ілон Маск. Він пообіцяв підтримувати Київ доступом до терміналів супутникового зв'язку Starlink. А згодом опублікував у своїй соцмережі X такий пост.
Безглузді вбивства незабаром закінчаться. Час для спекулянтів та розпалювачів війни минув.
Насправді ніхто зараз достеменно не знає, як саме новообраний президент США збирається покласти край російській агресії. Але журналісти, посилаючись на джерела в оточенні Трампа, стверджують, що на його столі зараз лежать кілька варіантів. В одному з них нібито йдеться про створення буферної демілітаризованої зони на нинішній лінії зіткнення довжиною до тисячі трьохсот кілометрів. Україні при цьому закриють шлях до НАТО на найближчі двадцять років. А за Росією залишать контроль над вже окупованими територіями. Про такий варіант, зокрема, писало видання The Wall Street Journal. А ось американський політолог українського походження Адріан Каратницький в інтерв'ю Укрінформу розповів про інший можливий підхід. Його можна назвати «балтійським». Він трохи кращий для Києва, бо передбачає, що Сполучені Штати не визнають окуповані території російськими, навіть якщо агресор збереже над ними контроль. Щоправда, членство України в НАТО так само доведеться відтермінувати на два десятки років. Балтійським цей варіант називається за історичною аналогією. Свого часу США так само не визнавали окупацію Радянським Союзом трьох країн Балтії – Литви, Латвії та Естонії. В Європі ідею збереження за Україною позаблокового статусу першими розкритикували поляки. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що, нав'язуючи Україні нейтралітет, Трамп грає на руку Путіну.
Ніхто не хоче ескалації конфлікту. Водночас ніхто не хоче, щоб Україна ослабла або навіть капітулювала. Це було б фундаментальною загрозою для Польщі та польських інтересів.
Найближчими днями очільник польського уряду проведе консультації щодо підтримки України з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та генсеком НАТО Марком Рютте, пише The Times. Говоритимуть про створення нового альянсу спеціально для захисту України.
І детальніше про те, як новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче закінчити війну в Україні, будемо говорити далі з політичним експертом Геннадій Дубов у нас в студії. Пане Геннадію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
А, ну що ж, от пишуть ЗМІ, що кілька варіантів так званого мирного плану у Трампа на столі. Що може бути в цих мирних планах? Наскільки вірогідно, що Сполучені Штати за правління Трампа будуть таки намагатися відтермінувати, скажімо так, членство України в Альянсі?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми не говоримо навіть про наявність запрошення, тому що, як ми знаємо, тридцять дві держави мають навіть запросити.
Угу.
Тобто ні Рютте, ні Трамп особисто, ні Байден, ні Шольц окремо, вони таке рішення прийняти не можуть. Це рішення має бути прийнято консенсусом. Ми, як мінімум, знаємо позицію пана Орбана, не говорячи про Фіцо, преса писала, що ще там п'ять, а насправді більше держав проти.
Угу.
Байден говорив, що натовізація України не в інтересах Штатів. Ну, от все це якби не сильно говорить про те, що в нас на сьогодні якби актуальна перспектива. Чи можемо ми відмовитися від того, що не актуалізовано? Тобто ми сьогодні не дійшли, як президент Зеленський говорив в своєму плані миру, до першого пункту, тобто запрошення України в НАТО з метою визначення цивілізаційного вибору. Тому якби номінально нам і відмовлятися немає від чого, бо, бо на сьогодні ми не маємо, власне, на столі запрошення. Тому це, власне, такий риторичний прийом, який скоріше дійсно спрямований, слід визнати, по суті, на замирення Путіна, на те, щоб, зокрема, і Штати досягали своїх інтересів в плані нейтралітету Р Ф по відношенню до Китайської Народної Республіки. Вони майже також у всіх своїх документах пишуть, що, відповідно, їм це необхідно, тому що наступні десятиліття для Штатів конкретно основне протистояння – це, відповідно, Азійсько-Тихоокеанський регіон. І вони, мало того, що, відповідно, в останньому Вашингтонському саміті НАТО про це прямо в декларацію записали, що НАТО має також перефокусуватися на цей регіон.
Угу.
Вони створили АУКУС, вони створили КУАД і, і ряд інших, відповідно, дій вчинили для того, щоб готуватися туди. І це все відбувається, от, власне, наше питання, воно пов'язано із цим. Тобто ми маємо розуміти, що Китай в нашій війні, він присутній не лише як союзник і держава, яка допомагає Російській Федерації витримувати економічні санкції. Китай є наступним супротивником. І він тому і допомагає, що чим пізніше закінчить з Росією, тим пізніше візьмуться за нього. Тому це дуже складна гра, де якби сплетено дуже-дуже багато факторів.
Угу. Але дозвольте, я уточню. Ви там сказали, що е, скоріше це замирення Путіна. Чи означає це, що всі мирні плани, умовно, Трампа можуть бути спрямовані на те, щоб замирити Путіна, а не застрашити, скажімо, Путіна?
Ну, в першому випадку, да, тому що, ну, дивіться, що ми маємо з точки зору риторики Трампа передвиборчої. Він казав, що я вирішу питання двома дзвінками. Я подзвоню в Москву, вірніше, спочатку в Київ, скажу, що ми зупиняємося тут і сідаємо за стіл перемовин, і не на основі українського мирного плану, що важливо зрозуміти.
Угу.
І, я, і якщо тут, відповідно, буде відмова в Києві, то я, власне, припиню допомогу. Потім я дзвоню в Москву і кажу те саме, і якщо там буде відмова, власне, то тоді буде, відповідно, збільшення постачань зброї. І, і власне, отут і питання, умовні ці два дзвінки, які, який буде, буде результат?
Угу.
Два так, два ні, чи десь так, десь ні. Тому ми маємо як мінімум от таку кількість варіантів розвитку подій чисто на першому наближенні нашого аналізу.
Угу.
Насправді воно буде набагато складніше. І, відповідно, ми розуміємо, що, наприклад, питання відмови від території Україна ніколи не виконає, ніколи на це не піде, тому що це протизаконно, це потребує навіть формально рішення всеукраїнського референдуму, який під час війни провести неможливо, а без чітких юридичних гарантій, відповідно, Путіну це не сильно цікаво.
Угу. Угу.
Тому цей шлях, він не те, щоб тупіковий, він, скажімо так, він буде інший якийсь. Це лише стартова позиція для того, щоб почати говорити. Тому що сьогодні ми маємо ситуацію полярності позицій. Є, відповідно, позиція ультиматуму Р Ф, є мирний план і план перемоги Володимира Зеленського, десь посередині китайський мирний план, а американського мирного плану на сьогодні не
Угу.
Угу.
існує. І він, де він, як в рулетку цей шарик, відповідно, ляже, ми на сьогодні не знаємо, тому що ми навіть не знаємо прізвища ні державного секретаря, ні, відповідно, радника з питань нацбезпеки. Це ще, як би скажімо так, ми, ми намагаємося фантазувати і вибудовувати логіку, ще не маючи навіть там двадцять відсотків відповідно масиву даних, які для цього необхідні.
Угу.
До речі, про дзвінок. Washington Post е, опублікував нібито про те, що вже був дзвінок ще в четвер між Трампом і Володимиром Путіним. Причому Дмитро, Дмитрій Пєсков заперечив. Так був чи ні цей дзвінок? Якщо він був, чому російська сторона його заперечує?
Ну і Трамп заперечив, він викладав в своїй соцмережі Truth, власне, перелік фотографій, власне, лідерів, з якими він спілкувався, нібито, ну чи не нібито, а те, що він підтверджує.
Ага. Угу.
Там Путіна не було, там був Моді, там був Трюдо, там були, був Шольц в тому числі, був Зеленський, до речі.
Ну, дзвінок може бути запротокольований або зі свідками чи ні, але чим знаємо ми, напевне, був цей дзвінок чи не був?
Ну, насправді, ми, напевно, не знаємо раз, ніхто його не підтверджував, крім двох зливів в ЗМІ. А по-друге, яка різниця насправді?
Угу.
Тому що був він, не був, це ж не питання. Ми, знаєте, розуміємо, ми ще як, можливо, такий пострадянський момент є в плані нашого, нашої психології, що щоб вирішити питання, необхідно піти в обком, там, відповідно, людина вдарить кулаком по столу і все, що, і щось почне рухатися.
Сила дзвінка.
Відповідно, не, не працює так, не працює так в світі, тому що навіть якщо б, ну, хто завгодно був би президентом Р Ф і чи Штатів, плюс-мінус відносини були б дуже схожі. І це е, не рішення двох людей, не рішення десяти людей. Це дуже дві складні великі системи, які мають там дев'яносто відсотків ядерних арсеналів, мають серйозну дипломатичну традицію. Там процес сам влаштований набагато складніше, ніж ми уявляємо, і один дзвінок там нічого не вирішує.
А чи побоюються в самому Є С Ось цього можливого сценарію мирного плану від Трампа? І чи зможе, наприклад, Польща зробити так звану військову альтернативу, взяти підтримку Великої Британії, Франції, щоб створити свій умовний альянс для забезпечення безпеки України?
Ну, для забезпечення своєї безпеки скоріше може, тому що, давайте, ну, будемо чесні, скільки поляки впиралися, наприклад, щодо передачі останніх своїх там міг двадцять дев'ять? Скільки вони говорили про те, що вони без дозволу чогось не будуть збивати російські ракети?
Угу.
Що вони, що вони говорили, да, про додаткові постачання озброєнь на користь України?
Навіть на своєї території.
Чому вони по Польщі ж не летять ракети і шахеди? Чому вони свій «Петріот» не поставлять, відповідно, хоча б в Львівській області? Ну, припустимо.
Угу.
Румуни ж так зробили, насправді, от протягом останніх трьох місяців.
Угу.
Тому риторика поляків, вона, звичайно, якби нас надихає часто, але їх реальна поведінка, вона часто якби розходиться з тими словами, про які вони говорять. І вони діють в інтересах своєї національної держави, не приховують цього. І вони кажуть про те, що ми зброю не передаємо, тому що ми на лінії фронту, Польща на лінії фронту. Ну да, в них є кордон з Калінінградською областю, да. Але це чітко демонструє, що, власне, пріоритетом у Польщі, насправді, як і у будь-якої іншої країни, є їх власна національна безпека. І для того, щоб бути певними у своїй безпеці, їм потрібно розбудовувати збройні сили. Вони в Кореї замовляють сотні танків, вони намагаються розміняти, тому що більшість допомоги, вона ж Україні, вона йшла під заміщення.
Угу.
Тобто замість Т сімдесят два, який поїхав в Україну, власне, до Польщі приїхав Абрамс або Леопард. І, і поляки в цьому контексті, ну, якби цинічна міжнародна політика в власних національних інтересах. А от ця, якби, моральна риторика, це, ну, по суті, якби просто, ну, ширма на ширма, але це спосіб пояснити те, чому вони вчинили так чи інакше, і не сильно образити нас.
От ви, власне, раніше зазначили, що Україна ніколи не піде на те, щоб визнати окуповані території російськими, але тут питання в тому, чи адміністрація Трампа розглядає, в принципі, такий крок, знову-таки, щоб замирити Путіна.
Да.
Для них в бюрократичному, суто організаційному моменті, чи є це проблемою?
Так, звичайно, вони не можуть цього зробити. Ну, Штати, вони, у них дуже цікава влаштована система законодавства.
Угу.
От, наприклад, вони не визнають Тайвань як державу, що не, якби, перешкоджає їм, відповідно, підтримувати, постачати зброю.
Угу. Не заважає їм підтримувати. Мгм.
Питання Тайваню регулюється внутрішнім законом Сполучених Штатів. І, і вони так себе поводять, ну, якби, як держава, яка домінує в світі, яка є найбільш сильною, вони, в принципі, нам достатньо, відповідно, нашого власного національного закону для того, щоб свою поведінку спрямовувати.
Угу.
Тут я не допускаю, що буде щось подібне, тому що, ну, Штати навіть окупацію Прибалтики не, відповідно, визнавали протягом всього існування Радянського Союзу, ну, і вірніше, там, чи сорок п'ятого року, умовно кажучи.
Мгм.
Угу.
Тому визнання територіальних втрат, отак от в лоб, юридично, його не буде в будь-якому випадку. Те, що росіяни написали собі в Конституцію, це якби, ну, вони можуть радіти особисто від цього.
Мгм.
Але світ, ну, не існує на сьогодні механізмів, крім, як умовно, ще такої третьої світової великої і потім ООН. Тому що ну, ООН три нуль вже, да, після
Угу.
Мгм.
Ліги націй, після сорок п'ятого року і відповідно далі.
Мгм.
Тому що такі великі питання і принципи територіальної цілісності, вони не переглядаються в локальних ситуаціях. Вони можуть, якщо і бути переглянуті, то в цілому у всьому світі. А на сьогодні передумов цьому просто не існує.
Угу.
Мгм.
Е, чому ті обмеження, ті санкції, які вже неодноразово накладаються Європейським Союзом, Сполученим Штатом на Росію, не такі дієві, як вважали західні лідери?
Тому що їх наклали всього сорок країн, за повідомленнями Влада Власюка, який є радником Володимира Зеленського з питань санкцій. сорок країн. В світі тільки країн ООН сто дев'яносто три.
Угу.
От можна порахувати. Там, там не буде половини від В В П, не буде близько половини до населення, не буде половини, ну, якби технології китайські на сьогоднішній день, це, коли я був в дитинстві, бачиш Made in China, це значить лайно просто, ну, якби її можна викидати одразу післязавтра.
Угу.
Сьогодні ми бачимо, що ситуація змінилася, очевидно змінилася.
Угу.
І проблема санкційного механізму полягає в тому, що менш ніж чверть світу його наклала. Так, найбільш приємна нам, так, найбільш якби дружня, найбільш цивілізована, як ми іноді кажемо, але чверть. Якби це було три чверті, була б ситуація абсолютно інша. Якби там хоча б була Китай, Індія, Індонезія, Пакистан, була б ситуація інша. Близький Схід торгує з Російською Федерацією.
Але шансу, що ця інша частина світу хоч якось приєднається до санкційного списку, немає.
Ну, справа в тому, що ну, давайте подивимося, що на БРІКС, наприклад, відбувалося, хто там був присутній, і чи, наприклад, держави БРІКС на сьогоднішній день, вони самі не, власне, чи немає в них самих пересторог, що щодо них будуть санкції, щодо різних приводів. Тому що там Близький Схід, там демократії якби тільки Ізраїль, по суті, і то, ну, дуже специфічна така. В Африці, в західному розумінні демократії якби майже немає, а Африка – це п'ятдесят чотири держави. Латинська Америка має свої проблеми, Азія, В'єтнам, Китай, ну, також не взірці демократії. Там, от на всьому цьому регіоні, за міжнародними рейтингами, найбільш демократична держава – це Монголія, ну, щоб всі розуміли. Ну, плюс Тайвань ще, але її просто як державу не визнають. Тому е, питання полягає в тому, що якщо ми говоримо, ставимо питання про боротьбу автократії і демократії, ми маємо просто визнавати, що автократії фізично більше, і вони навколо демократії об'єднуватися, ну якби щоби що, щоби самим стати демократіями, таким ніхто не зважає і так. Можливо, вони хочуть якби продовжувати існувати в тому, в тій формі, в якій вони існують на сьогоднішній день.
Саме тому демократія завжди реагує на те, що робить автократія.
Воно навпаки.
Пане Геннадію, дякуємо вам за те, що ви сьогодні до нас приєдналися. Геннадій Дубов, політичний експерт, сьогодні був з нами.